Тяжко. Для нас Ігор був як, як, як стіна. Я була за, за стіною. Все. Поїхати, скупитися, оплатити навіть ту саму дурну комуналку. Все робив чоловік. Це, це просто... В мене як одної руки не стало.
Ходак Ігор Богданович, сорок три роки, доброволець, електрик відділення електрозабезпечення інформаційно-телекомунікаційного вузла військової частини А сімдесят тридцять. Загинув при виконанні бойового завдання в районі Гуляйполя Запорізької області. Одружений, виховував двох дітей.
Він був не військовий. Він не закінчував військову кафедру, програміст. Програміст і він вчився в Нафтогазу, працював перше в Укрсоцбанку, потім його закликали друзі з цього, з групи почати програмувати. І він так і лишився на одній фірмі.
В серйозній фірмі працював американській, багато подорожував, відрядження їздив за кордон.
Він і встигав і за комп'ютером, і, і завжди проводив час з нами.
Так, все встигає.
Не було такого дня, що він час з нами не проводив.
Тато час для роботи — це з понеділка по п'ятницю, максимум трошки субота. Все. Так, то весь, а решта часу це ми десь поїхати.
Кожного вечора ми е, цей, займалися теквондом вечором. І та, я маю червоно-чорний пояс, це все з допомогою тата.
Ти маєш червоно-чорний пояс. Ну.
Таке от перше місце. Тут ще одне перше. Тут ще за друге місце. Тато завжди казав, що, ну, типу, що треба, ще треба, щоб ліпше було, що тоді тебе будуть і кубки, і так далі. Та. Більше старатися, будеш більше мати.
Знаєте, може, як і є такі, що йдуть заради грошей, заради того всього, я кажу, я маю все. Мала все. Ми, ми кожного року подорожували. Ми перед цим поміняли одну машину на другу. Він будинок побудував, це мрія була. Це не те, що ми землю знайшли, він сам почав будувати. Він навіть собі кімнатку зробили ми на першому поверсі, він казав, перше буде кабінет, а потім ми, як стареча кімната, щоб на сходи, по сходах не підніматися, діти би жили на другому поверсі. А ми, як старенькі, прийшла на будову, я сіла і я плакала. Для чого? Це все, хто далі буде тут щось робити, хто далі буде жити? Він би мене не послухав.
Він пішов, він подивився телевізор, ну, ці всі новини, це все. Він мені каже, я йду. Кажу, куди ти йдеш? Йду сюди в тероборону. Він має ті всі заяви, то все, всі відмови, всі від огляду. І, і прийшов, і зібрав рюкзак, рюкзак. Це його любимий рюкзак. На кожній фотографії він з цим рюкзаком. Що це? І все, він би так не... Значить, його було якесь покликання тут піти з хлопцями. Він був з лютого якраз в тероборону, коли збирали по квітень тоді до Пасхи. І оцю нашу всю тероборону, в па... цей, вони сідали в автобус, ми їх провожали, і вони на другий день поїхали зранку.
То він е, е, не сидів в окопах, він був зв'язківцем, він налаштовував зв'язок. Але
Програмували, настроювали, бо знали, цим як дало, вони знали, що вони зроблять і виконають то, то все завдання, що, що дають. Він тут ноутбук весь час тримав, носив з собою. Мусив брати на виконання це, що мені віддали, як можна сказати, стіл. <laughs> Стіл.
це теж небезпечна робота, але ви бачите, яка ситуація сталася. Їхали вони автомобілем службовим і підірвалися на міні.
Це як рахувалася друга, друга чи третя лінія. Вони їхали, їхали до танкістів на першу, на передову саму точку і верталися пізно. А без фар зараз їхати, чи як вони там їхали, ніхто не знає, що його, що їх туди десь повело, що вони так підірвалися, три хлопці. Вже наша на полі там навіть стоїть, навіть не забрали. Така вся побита. Пологівський район, Гуляйполе, десь туди, Запорізька область, десь така. двадцять восьмого червня. двадцять восьмого. А я вже два дні перед тим шукала. Ми кожного ранку і кожного вечора, або ще серед дня, ми, він каже, я тобі поставлю програмку, по якій ми будемо спілкуватися. Я писала в Viber, писала йому в ту програмку, не, цей, не виходив на зв'язок. двадцять восьмого числа вечором, ну, пишу, що де ви, що ви, як ви, нема. Ну, ну, пишу вже в дванадцятій ночі, ну, відпишіть, бо він так, як приїжджав десь з якогось виконання, він навіть в одинадцятій мені міг або маякнути, що він на місці, або написати, я на місці, все добре. І це, в мене вже на рано я знов пишу, де ви, що ви? Він не, не відписує. Я вже Мішу набираю, Міш, кажу, цей, немає Ігор, не виходить на зв'язок.
Вона мені зателефонувала, каже, слухай, Ти там знаєш, бо я, <clears throat> типа, ми їздили на схід, волонтерствували, і каже, там твої хлопці десь, може, хтось їде в частину до нього, дізнайся, каже, бо я не можу до нього дзвонитися. І, відповідно, я почав взнавати. І одні хлопці були в Києві, в принципі, казали, що якраз в тому селищі підірвались хлопці на міні, але був один, ну, казали, що був вроді виживший один. Я, ну, ми почали взнавати, я Жені, в принципі, не казав нічого, бо ми поки не знали нічого до кінця, то, то не це, то ще нічого не говорили. Тому вже позвонив командир до одногрупника Ігору і сказав, що Ігор загинув.
тридцятого мені повідомили, що
От саме тяжче було це було прийти до неї на роботу і це їй сказати. Це, та, це було саме тяжче. Ми їхали, то що я, ми, я взяв ще одного колегу, моя дружина була, і дружина, колега дружини була. Ми йшли всі разом, щоб підтримати Женю, бо ну, це надзвичайно тяжко було сказати, чесно.
я на коридор виходжу, йду четверо, такі всі, всі в сльозах. Я вже, Міш, що? Це, це, це не, неможливо було передати. Оце все. Я от зараз, як вам розказую, я оце все бачу, по мені тако мурашки. Одні кажуть, що він був за кермом, другі кажуть, що він не був за кермом, бо хлопці набагато більше тіла постраждали, ніж в Ігора. Не бачила взагалі ні тіла, ні світлин не бачила, як їх збирали. Казали, що мені не, не варто дивитися, не варто то, то все бачити, бо я би і не жила. Ну, я в перші дні взагалі хотіла померти. Я думала, що діти сильні, діти можуть самі бути, як я вмру, то нічого не, то, то нічого не буде. Я приїжджала на, на кладовище, хотіла лягти, і так, аби мене ніхто не чіпав. Це був шок. Перші місяці він взагалі не кожен день був, приходив ві сні. Кожен божий день. Я вже так, я вже привикла, я вже кажу, прийдеш. Перший тиждень, так. Лягаю, так ніби як чую, і так, так важка така рука. Я на боці, і важка рука. Я хочу встати, а не можу, що важко повернутися. Я казала вже, кажу, напевно, що був Ігор, як не може було. Але так тримав сильно-сильно, що не хотів, не хотів відпускати. Одежа стоїть не, не трогана. Я не, не підходжу, як на полочках, так чи сорочки висять. Я не, мені не піднімаються руки і витягнути, то відразу цей такі шкарпетки, вся білизна, все, все стоїть і не чіпане. Я не знаю, коли я підійду до тих речей і щось з ними зроблю.
Ну, то якісь дротики, якісь там викрутки, то малий користується, бо треба. А речі все стоїть на так, як було, все стоїть на місці. Бо то є тато. Ніхто не сприймає, що тата немає, що ми весь час здається, що тато прийде, що цей, або десь зустрінемося. Цього року на коляду прийшли, ну, таке відчуття, що є, що є Ігор, був, не було такого, що немає, і фотографія стоїть, і все, і що, що він є в хаті.
Мені таке відчуття, що він десь є, він живий і має скоро десь до нас приїхати. Але чекаємо, сподіваємось, думаємо про нього, все. Згадуємо.
Кликали за кордон, в Америку. Мене не тяне, я мушу бути тут. У мене є хата, в мене є будинок, в мене є, ну, я мушу тут, в мене є от кладовище, я кож... ну, субота, неділя, я на кладовищі, хоч, хоч дощ, хоч сніг, це там мені легше якийсь такий зв'язок, що це я можу і накричати на нього, можу посваритися, а ти лишив цей, ти не... Так. Але потім вночі прийде.
Тяжко, бо ти просто не цей, ти просто не можеш повірити і не знаю, це таке враження, що от він прийде в будь-який момент. Може, так всі говорять, грубо кажучи, бо нікому не віриться от смерть людини. На фотографії він живий. Ти його бачиш, ну, у всіх в нас вдома такі самі фотографії аналогічні ми зробили всім друзям, всім знайомим, всім, всім, хто були на поминках. Ми всім зробили такі фотографії однакові. Ну, він типу живе. З нами.